Привіт! Сьогодні є натхнення зняти гарний відеоролик і гарну пораду для вас. Інколи буває так, що пасічнику потрібно відлучитися на довгий період. Або бувають непередбачувані обставини, коли ви захворіли і вам немає на кого залишити пасіку. В такому випадку вам обов'язково подивитися слід цей відеоролик і слідкувати тому, що я буду радити. Дивіться, в такому випадку, наприклад, якщо ви утримуєте 100 бджолосімей і вони гарно у вас перезимували, то на одну бджолосім'ю, перша порада, потрібно мати два порожніх вулика, включаючи той, в якому ця сім'я зимує. Тобто, наприклад, це є вулик з перезимованою сім'єю, з другим корпусом, з магазином, з дахом і з днищем. Такий самий вулик такої ж комплектації вам потрібно мати в запас до цієї сім'ї на сезон. Це потрібно для того, щоб у відповідний період перед роїнням зробити відводок. <clears throat> Як зробити відводок? Відводок робимо звичайним чином, переносячи у ящик пакетний 4 рамки розплоду, матку. Гарно це запаковуємо і на слідуючий день з самого раненько встаємо. У нас вже приготовлене місце нової пасіки, яку ми будемо організовувати. Там вже гарно виставлені вулики ці. І ми просто приїхаємо. І бажано, щоб це було за 5 км від основної пасіки, щоб льотна бджола не прилетіла до вас на стаціонарну, на постійну пасіку. Ну і там просто заселяєте як звичайний пакет. Там, на тому місці, ваша задача це, якщо ви не вдали з цим пакетом рамку з медом, ваша задача забезпечити їх кормами <clears throat> і забезпечити сушшю і вощиною. Ну, робимо стандартно так, як то, що просто купляємо бджолопакет. На тій пасіці особливої роботи немає аж до медозбору основного. Це в нашому випадку цвітіння соняшника. Ну, а ось на тій пасіці, яка залишилася у вас стаціонарно, там треба трошки попрацювати. Вашою задачею є вивести матку. Я думаю, що як вивести матку в сім'ї, з якої проданий пакет або зроблений відводок, я запишу цей відеоролик десь згодом, пізніше.
Все. Обслуговуємо вдома пасіку 100 хвостів залишених і обслуговуємо 100 сімей вивезених. Пізніше, якщо у вас, а ми, знаєте, як робимо? Ми формуємо нову пасіку, нові відводки, які робимо, поблизу там, де посіяний соняшник. Пізніше, коли соняшник от-от буде цвісти, це за 9 днів до медозбору, сім'ї з стаціонарної пасіки, які на молодій матці гарно розвинулися, набрали силу, ми відвозимо і об'єднуємо з тими бджолопакетами, які ми зробили в місяці травні. Таким чином ми маємо сім'ю медовик, яка гарно збере нам меду. Звісно, що ми можемо трошки збільшити пасіку, не обов'язково 100 сімей з'єднувати зі 100 сім'ями. Якщо ми бачимо, що на тій пасіці окремі сім'ї виділяються своєю силою, вони цілком боєздатні для того, щоб принести гарно меду, то можна їх дозволити їм це. Не обов'язково з'єднувати. Тому у нас якби формується пасіка від 100 сімей до 130 сімей, де ми збираємо мед. Все. Відкачуємо мед, обробляємо бджіл від кліща, загодовуємо зиму, і в нас пасіка йде знову 100 сімей зимувати. Після медозбору буває так, що деякі сім'ї можуть ослабнути. І тому, якщо у вас буде, наприклад, на медозборі 130 сімей, ви декотрі сім'ї зможете поз'єднувати. Таким чином ви запустите знову в зиму 110 або 100 бджолосімей. Наступний сезон знову те саме повторюється, і ви знову так само працюєте. Я думаю, що цей відеоролик, ця моя порада обов'язково заслуговує лайка. Будь ласка, поставте лайк, мені буде приємно.